Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні в нас на огляді ось такі термінальні 4G антени. І ми розберемось, наскільки вони корисні, чи це просто гроші на вітер. А допоможе нам в цьому ось такий 4G роутер ZTE MF283V. До речі, огляд на роутер ZTE MF283U є на моєму каналі, силочку ви зараз тут бачите. Також вона буде в опису під цим відео. І вони відрізняються тим, що в роутері з літерою V на кінці було замінено деякі комплектуючі на більш стабільні та надійні. Корпус, елементи керування залишились при цьому такими самими. Повністю змінився веб-інтерфейс, який мені нагадав своєю простотою та інтуїтивністю меню налаштувань роутерів Huawei. Але параметри та характеристики не змінились. З відмінностей можна відмітити появу в налаштуваннях можливості керувати бендами вручну. Тому переходьте за посиланням та дивіться той огляд. І ще є один дуже важливий нюанс стосовно ZTE MF283 з літерою U. Останнім часом в нових поставках в цих роутерах відсутня підтримка частоти 2600 МГц. Тобто з трьох варіантів підключення залишається два – 1800 МГц та 900 МГц. Відповідно, уточнюйте цей момент під час спілкування з продавцем. Можливо, також роутери з таким урізаним модемом, крім України, потрапляють і в інші країни. Розпаковуємо його і підключаємо антенну. Спочатку перевіримо, що дає наявність цих антен в хороших умовах прийому. Я хочу показати, що з цього вийде, оскільки мені часто задають питання стосовно цих антен, а також стосовно зовнішніх 4G антен, чи збільшиться швидкість, якщо їх використовувати в зоні хорошого прийому. Замірюємо швидкість з антенами, а потім без, і так почергово кілька разів. Зараз ми міряємо з антеною, і в нас швидкість на прийом біля 60 Мбіт в секунду. На передачу 13 Мбіт в секунду. Ще раз замірюємо. Ну, результат майже той самий виходить. На передачу так само 13-14 Мбіт в секунду. Відключаємо антени. Щоб не заплутатись, я собі залишав ось такі підказки.
Ми підключені до третього бенда. Швидкість на прийом в нас майже 70 Мбіт в секунду, на передачу біля 10. Ще раз замірюємо. Швидкість 70, біля 70 Мбіт в секунду. Нагадаю, що роутер зараз без додаткових антен. Виходячи з цих результатів, можна сміливо зробити висновок, що в хороших умовах прийому ці антени нічим нам не допоможуть, оскільки переважно швидкість на прийом залежить від завантаженості базової станції, тому що сигнал у нас хороший, а обладнання, яке знаходиться на базовій станції, видає нам ось таку швидкість в залежності від того, як користувачі і скільки їх під'єднано в даний момент. Оскільки, як можна бачити, результати тестів виявились не зовсім однозначними, я спробую змінити локацію та провести тести ще раз, але на цей раз знімати все в одному кадрі, щоб ви бачили реальну картинку, коли роутер з антенами, а коли без антен. В нас все готово, ми підключені по Wi-Fi до нашого ZTE MF283V і міряємо швидкість без антен. Тут швидкість в нас трохи гірше, ніж минулого разу. Без антен роутер на прийом видає 59,5 Мбіт в секунду. Підключаємо антени і міряємо швидкість далі. Тут в нас теж третій бенд. Ми бачимо його ось тут. Цього разу швидкість з антенами вийшла 31,7 Мбіт в секунду. Продовжуємо тести, від'єднуємо антени. Як ви розумієте, мусимо провести декілька тестів, щоб виключити елемент випадковості. Без антени в нас на прийом цього разу 47,7 Мбіт в секунду. І знову під'єднуємо антени. Так, поїхали. Цього разу спідтест видав нам з антенами швидкість 35 Мбіт в секунду. Тепер поміряємо без антен. Маємо швидкість завантаження 33,5 Мбіт в секунду. Ставимо антени, міряємо швидкість далі. Отримуємо майже 35 Мбіт в секунду. Ми поміряємо ще разочок без антен, і в нас вийшло 50,5 Мбіт в секунду. Який вийшов результат, ви самі бачите. Можливо, вся справа в тому, що в нас в всіх локаціях був хороший сигнал і антени тут ніяк не допомагають. Тому настав час перейти в локацію, де рівень сигналу набагато гірший, ніж в двох попередніх локаціях. Для чистоти експерименту будемо робити все те саме. Міряти швидкість з антеною та без. В цьому місці LTE Band в нас 8. І в першому тесті нас постигло розчарування, роутер не зміг з'єднатися з оператором. Знімаємо антени і пробуємо ще раз.
Як бачимо, рівень сигналу знаходиться майже на межі прийому, і швидкість в нас всього-навсього лише 3,3 Мбіт в секунду. Спробуємо ще раз зловити сигнал з антенами. Поїхали. Як бачимо, ситуація повторилася. Тобто з антенами нам знову не вдалося зловити сигнал. Хоча особливої надії немає, але спробую змінити положення антен. В принципі, це нічого не дало. Розташуємо їх ще якось по-іншому. І все те саме. Від'єднуємо антени і знову міряємо швидкість. Вона в нас хоч і невелика, 2,7 Мбіт в секунду, і ми можемо переглядати якісь сайти і навіть відео подивитись на мінімальних налаштуваннях. Ось такі вийшли цікаві результати наших тестів. Я знаю, що для когось вони не стануть відкриттям, і особисто я не мав ніяких ілюзій стосовно цих антен. І, в принципі, мета цього відео була донести вам цю інформацію, а що з нею робити, ви маєте вирішувати самі. Ці термінальні антени продаються в багатьох магазинах, і, в принципі, для чого їх продають, мені зрозуміло. Як і всі товари, вони служать для того, щоб заробити якісь гроші. Але ось до виробника в мене залишаються питання стосовно їх призначення, для чого їх розробляли та виготовляли. На це питання в мене немає відповіді. Можливо, з цього приводу у вас є якісь думки, тому вітаю вас в коментарях, пишіть все, що ви про це думаєте. В принципі, є велика вирогідність того, що я вибрав невдалий роутер для цих тестів, оскільки його внутрішні антени виявилися набагато кращими, ніж ці термінальні. І тому відповідь на питання, для чого ці антени призначені, може бути така, що в більш старих моделях роутерів вони можуть замінити внутрішні антени, які на час їх виготовлення та встановлення в роутери були менш досконалі та ефективні. Але для сучасних роутерів, на мій погляд, це не потрібна річ. У разі, якщо у вашій локації роутер погано ловить 4G, краще скористатися зовнішніми 4G антенами. Як з ними розібратися та як вибрати, є відео на моєму каналі. Посилання зараз бачите в правому верхньому кутку. Також його ви можете знайти в опису під цим відео. Отже, сподіваюсь, свої висновки ви зробили. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте українського виробника контенту. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!